Привіт, дівчата!
Доброго дня!
Як справи, як здоров'я?
Все гаразд. А чого ви про здоров'я спитали?
Тому що сьогодні ми з вами почитаємо дуже цікаву історію, в якій розмова піде. Знаєте про кого? Вгадайте, хто там буде?
Лікарі?
М-м.
Тоді хто? Розкажіть скоріш.
Ця історія буде про маленькі кругленькі пігулочки. Вона так і називається «Бандитські пригоди пігулок» українського письменника Юрія Ключа.
Клас! Давайте вже читати.
Давайте тоді за Івася і за Гіркучку почитає Вероніка, за бабусю і Шипучку Аріна, разом озвучите цукерочок, а я тоді за автора. Готові?
Так.
Поїхали!
Бабусю, можна ще?
Івась взяв одну з цукерок, щойно принесених бабусею з магазину.
Тільки одну.
Посміхнулась бабуся і пішла на кухню. Дверцята аптечної скриньки, що висіла на стіні спальні, ледь розчинились.
Диво, як уплітає.
Засичала пігулка гіркучка.
А від нас кривиться, неначе середа на п'ятницю. Ага, ці новенькі улюбленці Івася дуже схожі на нас з тобою.
Зловтішно посміхнулась її подруга пігулка Шипучка.
Нічого, зараз даєм тумакім тим новачкам.
Стисла кулачки гіркучка.
Й Івась поласуй нами, ми ж кращі. Як ми це зробимо?
Здивовано підняла брови Шипучка.
Зараз він піде мультики дивитися.
Гіркучка поглянула на годинник, що стояв на шафці в кутку.
І ми з ним розберемося.
Івась дійсно через кілька хвилин пішов в іншу кімнату, а пігулки вистрибнули з аптечки, швидко пробігли по підлозі і вискочили на стіл.
Ви хто?
Пропищали цукерки з блискучого пакуночка.
Ви прийшли познайомитись? Познайомитись? Е, ні.
Шипучка почала викидати з пакетика цукерки.
Ой-ой, рятуйте!
Ой-ой, рятуйте!
Чулися з усіх боків перелякані голоси цукерок.
Ніхто вас не врятує, боягузів, смоктунців.
Гіркучка з силою зіштовхнула цукерки зі столу, і вони, обливаючись сльозами, котились підлогою в куток під шафою у зловіще павутиння.
Тепер будемо чекати.
Задоволено вліглась у пакуночку шипучка.
А здорово все це ти придумала.
Ти без мене все життя аптечці просиділа.
Гордо надулась мильною бульбашкою гіркучка. Івась забіг до кімнати, хитро прислухавсь, бабуся брязкотіла посудом десь на кухні, хлопчик дістав з пакуночка шипучку гіркучку і вже хотів кинути зраділих пігулок до рота.
Ай!
Раптом скрикнув від болю хлопчик.
Ах, ви ж негідники!
Півник-льодяник на паличці підлетів і вибив дзьобиком пігулки з пальців Івася.
Це ж пігулки, від них можна померти.
Гіркучка й шипучка прожогом сховались в аптечній скринці. Коли на шум прибігла бабуся, Івась сидів і ласував льодяником.
Ти ж казав, що такі цукерки вже ніхто не їсть.
Посміхнулась бабуся.
То було давно.
Да...
Винувато опустив очі онук.
Давно?
Знову посміхнулась бабуся.
Сьогодні вранці.
Ну як вам пригоди пігулочок?
Вони бешкетники, я вам скажу.
Згодна, але сама історія дуже повчальна і весела.
Так, мені теж дуже подобаються такі сюжетні казочки.
А я й не знала, що в нас такі є.
І я також.
А ви дивіться нашу передачу і будете знати всі найкращі казки українських письменників.
Згодні, звичайно.
Тоді давайте прощатися з глядачами і до нових зустрічей. І не забувайте, українське вивчайте, рідну мову прославляйте!
Українське вивчайте, рідну мову прославляйте.